Shopkins, Shopkins.
Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Таємничі двері.
Що це ти тут робиш?
Думаю.
Думаєш про що?
Про двері.
Про двері?
Про двері?
Так.
А що з ними?
Ну, а що ми про них знаємо?
Вони відчиняються.
Блакитні.
Ні, це я і так знаю.
<laughs>
Я думаю, що за ними.
О, так, ми крізь них не виходили. Тостер казала, вони її раз причавили, та це ж не те саме, що вийти.
А Батон казав мені, що за цими дверима починається земля пікнік, де панують загадкові монстри-мурахи, які з'їдають усіх роззяв.
Як це жахливо!
Батон хотів тебе налякати. Не існує ніяких монстрів мурах.
<laughs> Я так і думала, це був просто жарт.
У нас з тобою зовсім різні уявлення про жарти.
<laughs>
А я так і не дізналася, що за дверима.
Чому б не глянути?
Ти про що?
Вона пропонує подивитись.
О-ха-ха, я зрозуміла. Але я не можу підійти до дверей і чекати, доки вони відчиняться. Це не так просто.
А печенюшці вдалося.
Що? О, ні! Печенюшко!
Та з нею все добре.
Там же монстри-мурахи!
О, ні.
Та ну ж це просто жарт. Якби мурахи справді існували, то вони самі зайшли б у ці двері та поз'їдали б нас.
Мурахи!
Мурахи!
Привіт. До зустрічі.